Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як захистити свої права у випадку самовільного заняття земельної ділянки. Земельні ділянки в Україні одне з найбагатших соціальних благ. Водночас такі об'єкти дуже вразливі для посягань з боку недобросовісних землекористувачів. Можна зустріти непоодинокі випадки, коли власники земельних ділянок виявили, що їхньою власністю користується інша особа. Підґрунтям для незаконного заволодіння землею може бути відсутність земельних ділянок у кадастрі або недостовірність внесених до нього даних, недостовірних даних в базі Д З К, їх паперовим джерелам, неоформлені спадкові права на земельні ділянки, помилки в технічній документації. Ну, велика кількість різних е, причин може бути. Тому виникає законне е, питання, як себе захистити. До речі, друзі, е, черговий раз нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх е, земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Самовільне заняття земельної ділянки, будь-які дії, які свідчать про фактичне використання земельної ділянки за відсутністю відповідного рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування про її передачу у власність або надання у користування, у оренду, або ж за відсутності вчиненого правочину щодо такої земельної ділянки. За винятком дій, які відповідно до закону є правомірними, стаття один Закону України про державний контроль за використанням та охороною земель. Системного аналізу положень Земельного кодексу, Закону України про державний контроль за використанням та охороною земель можна зробити висновок, що обов'язковою умовою фактичного використання земельної ділянки є наявність правоустановчих документів на цю земельну ділянку. Відсутність таких документів може свідчити про самовільне заняття земельної ділянки. Проте важливо розуміти, що законодавством України передбачений захист прав землевласників та встановлена цивільна, адміністративна та кримінальна відповідальність за самовільне заняття земельної ділянки. Так, стаття п'ятдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення за такі дії передбачається накладання штрафу на громадян від десяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від двадцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Статтею сто дев'яносто сім Кримінального кодексу України встановлює кримінальну відповідальність за самовільне заняття земельної ділянки, яким завдано значної шкоди її законному володільцю або власнику. Шкода визначається значною, якщо вона у сто і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. У цьому випадку передбачене покарання у вигляді штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строк до шести місяців. Крім того, статтею двісті дванадцять Земельного кодексу України передбачено повернення самовільно зайнятих земельних ділянок та проведення, приведення їх до придатного для користування стану. Що робити у разі виявлення використання земельної ділянки без згоди власника? Досудовий порядок передбачає звернення до правоохоронних органів, Комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації при Міністерстві юстиції України, регіональних оперативних штабів, які працюють у режимі оперативного реагування на спроби рейдерських захоплень земель або вирощеного врожаю, або ж звернутися до суду із позовом про звільнення самовільної земельної ділянки, самовільної земельної ділянки. До позову доречно додати висновок управління з контролю використанням та охороною земель Головного управління Держгеокадастру, яким встановлено факт самовільного заняття земельної ділянки, а також наведений розрахунок розміру шкоди, заподіяної такими діями. Отже, друзі, таким чином ви можете захистити свої права як в судовому, так і в досудовому порядку. Однак не забувайте вчасно подбати про оформлення чи переоформлення документів на земельні ділянки. Також, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити ваші права та позбавити від неприємних ситуацій. До речі, друзі, ще раз вам нагадую, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео, ставити питання. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Ми, Земельний фонд, зважено та впевнено продовжуємо працювати у галузі земельних відносин на благо нашої країни з дотриманням законодавчих норм та із радістю допомагаємо вам вирішити ваші земельні питання. Велика кількість ваших звернень, ми їх опрацьовуємо, надаємо консультації. Задавайте питання у зверненнях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги.
Дякую, друзі. Е, Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і, звісно, якнайшвидшого миру в Україні. Всього найкращого.